Понад 6,5 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток сплели у Жмеринському вищому професійному училищі. Тут працює волонтерський центр «Маскувальні феї». Тетяна Кушнір наплітає смужки зі спанбонду на основу майбутньої маскувальної сітки.
Щоб було, скажімо, не густо заповнена, але й так, щоб вона маскувала, виконувала свою функцію. По кольору підбираємо по їхній місцевості, десь світліша, десь темніша. Вже поступають замовлення і на зиму, але ще поки активно виконуємо також і осінь.
Заготовки нарізають Віталій Марценюк та Олександр Запатинський. На картонні лекала нагортають тканину, яку й поріжуть на стрічки.
Спочатку ми ріжемо на такі відрізки 30 см, а потім в слідуючому цеху спеціальною гільйотиною ріжеться на вже коротенькі шматочки. Кожен поетапно виконуємо і намагаємося, щоб кожен виконував свій етап, тоді це буде швидше.
Євдокія Недзельська плете заготовку для маскувального костюму. Його ще називають марушею, каже, виготовляють зі спанбонду, бо цей матеріал не вбирає вологу.
Це з агроволокна станок. Січе нам ці полосочки 23 сантиметри вони длиною і пів сантиметра шириною на 2 дня. Цю загонку. Це виходить маруша з двома рукавами.
Хоча, каже Євдокія Недзельська, наплітати тисячі смужок на день непросто, мотивує єдина мета.
Трохи січе, да. Буває мозолі. Ну нічого, дівчата привикли. Стараємося, щоб була перемога, щоб ми перемогли, <laughs> щоб наші воїни мали то хоч трошки чувствували і тепло наше.
Кроїть та оверложує маруші Яна Цимбал. Суспільному розповідає про свої обов'язки.
Я починаю викраювати на марушу. Спочатку тіло розкроїли, зшиваємо, потім робимо рукави, обшиваємо, вивертаємо, потім ножки, пришиваємо застібки, якими зручно користуватися. Весь процес займає приблизно 3,5-4 годинки для того, щоб шити один маскувальний костюмчик. Це готовий виріб. Одягай.
Від початку повномасштабного вторгнення у цьому волонтерському центрі сплели 430 маруш, а також сотні шкарпеток, килимків, подушок і бафів. Все безкоштовно передали військовим, каже заступниця директора училища та волонтерка Олена Чичкаленко. Гроші на матеріали збирають самотужки. Також оголошують про збір грошей на фейсбук-сторінці центру. А щоб привернути увагу мешканців міста до потреб волонтерів, відзняли кліп, адже вартість одного рулону спанбонду від 3,5 тисяч гривень, каже Олена Чичкаленко. За декілька тижнів після публікації відео надійшло майже 45 тисяч гривень донатів.
Тканину нам же ж треба закупити, основу для сіток, для маруш, а це все кошти. Це розходний матеріал, рулон закупили, один, другий, третій, сіли, розрізали, розібрали, вплели, порізали, сплели, віддали. Така робота.
Маскувальні феї кажуть, роботи вистачає, у черзі замовлень 31 маруша та 36 сіток.
Слава Україні!
Працюватимуть до перемоги, бо на фронті їхню продукцію чекають і цінують.
Хочемо подякувати від 106-го батальйону та всім небайдужим людям, які долучаються за допомогою для ЗСУ та надають нам ось такі ось маскувальні халати. Віримо в нашу з вами перемогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.